Як обрати міжкімнатні двері? Міжкімнатні двері – важливий та невід'ємний елемент інтер'єру. Встановлення дверного полотна символізує завершення ремонтних робіт. Перш ніж придбати дверні полотна, варто детальніше ознайомитися з тим, які вони бувають, у чому переваги різних покриттів дверного полотна та на що важливо звернути увагу. Перш за все, визначиться із параметрами дверного полотна. Потрібен стандартний розмір чи індивідуальний. Міжкімнатні двері одностолкові, двостолкові чи розсувні. Далі варто визначитися з покриттям міжкімнатних дверей, адже кожен матеріал має низку переваг та особливостей. Компанія Термінус виготовляє шпоновані, емалеві та міжкімнатні двері з новітнім плівковим покриттям. Шпоновані дверні полотна покриті тонким шаром, який зрізають з цінних порід деревини. При виробництві використовують дуб, горіх, червоне дерево, вішню та вільху. Тому шпоновані двері мають натуральні кольори та текстуру деревини, зберігаючи при цьому необхідні технічні характеристики – практичність, міцність, довговічність та екологічність. Емалеві дверні полотна – це новітні тенденції галузі. Сучасне покриття абсолютно безпечне. Нанесення фарби та лаку відбувається на новітньому європейському обладнанні, створюючи ідеально гладеньку поверхню. Емалеві міжкімнатні двері дуже добре витримують підвищену вологу, легкі у догляді, не вигорають під дією сонячних променів та стійкі до легких подряпин та ударів. Міжкімнатні двері з штучним покриттям довговічні, стійкі та легкі у догляді. Компанія Термінус виготовляє дверні полотна, використовуючи найсучасніші матеріали, які зарекомендували себе з точки зору якості, надійності та довготривалості. Вагомою перевагою плівок Нанофлекс та поліпропилен є водостійкість, завдяки чому надовго зберігається насиченість кольору. Покриття приємне та тепле на дотик, безпечне при виробництві і при експлуатації. Продукція компанії Термінус повністю відповідає усім європейським стандартам та має відповідні сертифікати якості. Міжкімнатні двері Термінус – амбасадор якості та стилю вашої оселі.